Одразу на другий день після початку повномасштабних бойових дій 26 лютого 2022 року. Згодом була сформована як бригада. Займаємося ми безпосередньо, Державна спеціальна служба транспорту, охороною на західних територіях інфраструктурних об'єктів. В нашій юрисдикції були також інженерні споруди і батальйон розмінування. Зараз батальйон розмінування вже виокремився в окрему структуру. Ми зараз безпосередньо контролюємо повністю всі інфраструктурні об'єкти по всій Західній Україні, починаючи від Закарпаття, нещодавно було долучені закарпатські батальйони, і аж по Волинь, тобто по кордон, де теж неспокійно. Крім того, нашій бригаді, крім всіх тих моментів, які пов'язані з логістикою, з іншими речами, створена штурмова рота. Це, здавалось би, нонсенс, при тому, що це вважається тиловою бригадою, військовою частиною. Але наші хлопці були напередку теж поряд із тими, хто звільняв Богданівку, хто боронив Часів Яр, хто був під Іванівським, це останній буквально це от. І багато-багато моментів, про які можна розказувати цілий вечір. На це не вистачить часу. Наші хлопці сьогодні це є рота вогневої підтримки. Вони зараз займаються підтримкою наших інженерних підрозділів, які займаються фортифікацією на сході, і займаються спостереженням. Це є безпілотні літальні комплекси, це є РЕБи, це є все, що пов'язано з ними. Вони сьогодні збивають очі, виколюють очі москалеві на висоті. Ви багато, я думаю, що просто ви ще навіть не знаєте, що це наші хлопці роблять. Бачили, як збивають і зали, як збивають інші розвідувальні дрони. І ми дуже, знаєте, прискіпливо ставимося до нашої роти штурмової, до наших бойових побратимів, які виконували бойові задачі, ну, насправді на найважчих ділянках. Вони вистояли. Ми маємо побратимів, яких ми вже говорили і згадували сьогодні, на щиті. Це є 46 наших побратимів. Ми маємо 36 наших хлопців, які безвісти зникли, і маємо одного в полоні. Ми сподіваємося, що всі ті хлопці, які зараз перебувають або в статусі безвісти зниклого, або в полоні, обов'язково повернуться до своїх домівок. Ми молимося за це кожного дня і згадуємо наших побратимів. Чому я кажу, дуже прискіпливо ставимося? Тому що Рота наша штурмова має свій шеврон. Ви шеврон цей можете тут побачити. Він називається штурмова рота 710-та БРО там ще. Сьогодні ми вже говоримо про окрему бригаду. І тут є от поряд зі мною шеврон нашої батальйону розмінування. Так. І там ще є батальйон інженерної підтримки. І крім того, наші штурмовики мають свій шеврон, мають свій прапор, який ви теж можете там побачити збоку, він там висить там збоку. І вони мають гімн. А ось тут це окремий проєкт. Я би хотів, щоб трошки Тарас Васильович розказав про те, тому що він брав безпосередню участь в створенні цього, скажімо так, гімну. Тарас Валько, будь ласка.
Так, цей, як то, гімн, він створився. Ми після перших боїв, коли наші хлопці їхали на відновлення, ми їхали їх зустрічати, і я якось так думав, що хлопців треба зустріти гімном, підняти їхній дух. Тим більше, що перші бої це була Красна Гора. Був такий випадок, що перший поверх москалі, третій, четвертий наші хлопці, і вони спілкувалися польською мовою, гуцульським говіром, і тому москалі кажуть, що багато іноземців воюють. Це було. І, власне, тоді, коли йшла оборона Красної Гори, перші втрати були. Попались мені на очі, я з командиром штурмової роти, зараз вогнева підтримка, капітаном Костянтином Пазюком спілкувався, він показав свої слова, свої вірші, кілька рядків. І це в мене виникла така ідея зробити гімн. Так, я звернувся до львівського барду Петра Сірого. Він написав слова. Тут об'єднані слова з командиром штурмової роти. І, маючи ті слова, що я зробив? Я пішов в рідний театр, Національний театр Марії Заньковецької. І це 22-й рік, це емоції. Я не знаю, чи зараз би воно так створилося. Настільки воно було, і звукорежисер Олег склав музику, а хлопці, актори театру Марії Заньковецької, можливо, ви знаєте, такий гурт «Роги» був. Ось, коли небилиці про Івана була створена вистава. От, вони заспівали. І настільки воно емоційно, енергетично, що коли ми, це був червень 23-го року, в лісі було шикування, були портрети загиблих, і тоді звучав цей гімн, це настільки, і тоді це був травень, і гімн був разом з пташками, тобто пташки і гімн вони одночасно співали. Так. Значить, ось, і зараз ми хочемо вам запропонувати. Тут є також кадри безпосередньо з бойових дій. Навіть є оця Красна Гора, там, де вогонь горить в цьому будинку. Це, власне, ті кадри. Це прошу послухати.
Ми запрошуємо вас сюди ближче, тому що побачити ці кадри і послухати на це. І ми буквально вже закінчуємо. Будемо. Запрошуємо вас сюди ближче.